Вітаю! Хочу поговорити про ліцензії, які надає нам податкова служба. Це алкоголь, тютюн, роздріб, опт, зберігання пального для власних потреб та торгівля також пальним, роздріб і опт з місцем, без місця зберігання. Тобто ці ліцензії, які видає нам Державна податкова служба. З початком введення в дію воєнного стану необхідності вносити щорічну плату за ліцензію та подавати заяву на продовження таких ліцензій не було. Тобто той, хто подавав і робив оплату, і подавав такі заяви, все ок. Той, хто не подавав і не здійснював оплату, їм також ці ліцензії не скасовували. Проте двадцять сьомого липня дві тисячі двадцять четвертого року набув чинності закон тридцять вісім сімнадцять, відповідно якого платники, які не подавали заяви на продовження, не здійснювали щорічні платежі, протягом трьох місяців з дати набрання чинності цього закону, тобто набрав чинності двадцять сьомого липня, серпень, вересень, жовтень, до двадцять шостого жовтня включно, такі особи мають подати заяви на продовження ліцензії та здійснити всі платежі, які не були здійснені з лютого двадцять другого року. Контролюємо цей процес і не допускаємо анулювання наших ліцензій.